Друзі, привіт! В продажі попадає до нас така Skoda Octavia А сім, дві тисячі чотирнадцятий рік, лінзована оптика, то йде один і шість дизель, механічна коробка передач, омивач, омивач фар, протитуманочки, літня нова резина, весь в рідному окрасі, без зауважень, повна електрика, складання дзеркал, датчик світла дощу присутній, круїз-контроль, сто п'ятдесят три тисячі рідного пробігу. На початку року автомобіль проходив Т О, ну і обслуговувався, мав сто сорок вісім. Це у нас двадцять третього нуль першого двадцять третього. Є акти виконаних робіт, чеки по пробігу. Роздільний клімат-контроль, парктронік позаду. В автомобілі кожна кнопочка все працює. Без зауважень. Такий позаду салончик. Досить збережений. Без пропалів порізів. Хто в пошуках чесного пробіга, місто Стрий, Львівська область. Автомобіль є наразі в наявності у нас на майданчику. Позаду такий досить містимий автомобіль. Багажний відсік теж покажу. До речі, присутня задня шторка. В багажнику фуркопчик присутній. Ну, парктроніки, само собою, вже говорив. Так, килимок резиновий. Запасочка повноцінна. Домкрат, ключики, все присутнє по автомобілі. Аптечка. Такий він у нас збоку. Гарні диски. Релінги, поперечки можна поставити. Досить збережений автомобіль. Він-код для звірочки, кому буде цікаво, будь ласка. Покажу зараз вам під капотку автомобіля. Працює рівненько, без зауважень. Повністю обслужений. Нічого не знімалось, ні демонтовувалось. Гарний, чистенький, без запотівань. На зв'язку Car Stryy. Місто Стрий, Львівська область, на зв'язку.